Найкращий звукотерапевт двадцять п'ятого року пані красуня Ірина Коркіна.
Вітаємо! Ірино, чекаємо вас на сцені!
Е, Тепер Олег ще й танцетерапевт. Разом з тим. <laughs>
Іро, ще раз вас вітаємо. Пару слів?
Я так розумію, мені слово. Ну, по-перше, мені, мені дуже, <laughs> а мені дуже приємно тут знаходитись.
Звукотерапевт звукотерапевту.
І, ви знаєте, місія мого серця, моєї душі – це допомога людству. Я займаюся багатьма різними практиками. Це і рейкі, і таро, і там хроніки Акаші. Я думаю, всі знають присутні, що це таке. Але чогось не вистачало. І коли я познайомилась з чашами, я зрозуміла, що це любов. І я думаю, що кожен номінант, кожен, хто займається езотерикою, стикався з тим, що йому не довіряють, що здається, що десь тут щось криється не те, тому що це не пощупаєш, не потрогаєш. Як це працює? Але звукотерапія – це не про це. Звукотерапія – це одразу відчуття, одразу звук, який лине в саме серце. І я дуже рада, що нарешті про звукотерапію дізнається так багато людей, і що я маю до цього причетність. Я всім дякую.
Дякуємо вам, Іра.